Коли ви приїхали в Німеччину, тільки в той момент ви стаєте резидентом Німеччини. Все, що відбувалося до моменту вашого приїзду в країну, Німеччину не хвилює і не повинно хвилювати. Податкова про це не знає і знати не повинна. Тобто, що б не відбувалося з вашим гаманцем до двадцять другого року, до вашого моменту приїзду, ви не декларуєте, не оподатковуєте. Ваш гаманець теоретично є вашим активом та вашим майном. Проте зараз не досить ясно, як Джоб-центр дивиться на це майно в рамках саме криптовалюти. Воно повинно вважати його валютою. І є певна межа обсягу майна, яке ви маєте право володіти без того, щоб це впливало на виплати від Джоб-центру. Яка це межа, я би рекомендувала дізнатися точніше в Джоб-центрі. Ви стаєте податковим резидентом через сто вісімдесят три дні перебування в Німеччині. Проте податкова захоче дізнатися про ваші доходи з першого дня перебування в Німеччині. Тобто, знову ж таки, це правило має зворотню дію. Як тільки ви стаєте податковим резидентом, вважається, що ви повинні оподатковуватися за весь той час, який ви перебуваєте на території Німеччини, тобто з першого дня в'їзду. Складно сказати, питання, чи знає Україна про наявність криптовалюти у вашому гаманці, тому що цей гаманець ніде в Україні не світиться. Фактично питання обміну даних, воно зараз досить, досить складне. Воно не відбувається поки що автоматично, а тільки на запит. І загалом ці запити поки що стосуються тільки великі концерні, юридичні компанії, які мають дочірні підприємства в Україні або навпаки. Тобто вся ця схема, схема з передачею даних між Україною та Німеччиною направлена на те, щоб уникнути е, чорного ринку, щоб спіймати за руку тих, хто відмиває гроші або приховує податки. На фізичних осіб поки що не діє, будемо дивитися далі. До ен еф ті німецька податкова відноситься як до товару або послуги. Німецька податкова все ще не вирішила, що ж воно таке. Це товар, тобто це якась як марка, як монета, або це послуга, як право володіння. В будь-якому випадку для фізичної особи це придбання майна, тобто витрати. Для того, хто продає, це доходи. Єдине відкрите питання – це пе де ве. Оподатковується воно як товар, тобто точка оподаткування, точка, де починається продаж, тобто де сидить людина, яка купила цей товар, або як послуга, тобто точка оподаткування там, де послуга надається. Питання поки що відкрите, йде зараз рішення Європейського фінансового суду, чекаємо, дивимося.